Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна двадцять двадцять п'ять. Романтика життя у селі.
Ми з кумом вийшли родом із села. Коса й граблі були супутники дитинства, і з досвіта до вечора земля від плуга і лопати вимагала дійства.
Тертушка й вила – наші друзі навіки. А гній і добрива жили з нами в мирі. Від ядів пирскання тікали тля й жуки. Ми мали мозолі від пилки і сокири.
Зірвать ботви, нарвати кропиви, забрать корову на обід із лугу з паші, накидать в ясла сіна чи трави. Ось так в селі проходять будні наші.
А ще свині й качки, кури і кролі, а ще бур'ян, який сапою збити треба. Ось так живуть тут і дорослі, і малі в постійній праці. Існує тут потреба.
Село уроки нам в житті постійно задає і не питає, хочем ми цього, не хочем. Ми твердо знаємо, хто дуже рано тут встає, <laughs> до вечора він ледве ноги вже волочить.